Народний прогноз погоди. 5 березня вшановується пам'ять святого Лева Катанського. На цей день ще поширюється традиція не дивитись на зірки, що падають. Погода 5 березня достатньо мінлива. Може бути як відлига, так і мороз. У давнину примітили, що у цей день сніг тане, то довго не розтане. Саме 5 березня починається раннє руйнування стійкого сніжного покрову. Цей день успішний для посіву насіння на розсаду помідорів, баклажанів і перцю. Мої вітання! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на вівторок, 5 березня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що тих, що люблять дощ, чекає розчарування. На небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря вночі становитиме від 6 до 9 градусів морозу, а вдень стовпчик термометра коливатиметься від 6 до 8 з позначкою плюс. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. 5 березня протягом доби синоптики обіцяють, що ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від 6 до 8 градусів морозу, а вдень 6-8 вище нуля. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Якщо з берези тече багато соку, літо буде дощовим і навпаки. У березні посилення вітру віщує потепління і рясні опади. Вітер вночі, вода вдень. Як весною вперше гримить на голий ліс, то це така прикмета, що буде холод. А на завершення програми я, Ксенія Грищук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою і, незважаючи на погоду за вікном, нехай у вас буде чудовий весняний настрій. До нових зустрічей. Па-па!